Це третій випуск, який ми записуємо в архіві ес бе у, місці, де зберігаються матеріали ка де бе Української Совєтської Республіки. Після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році ці архіви були остаточно розсекречені. І тепер в нас є унікальна можливість зазирнути в них і дізнатися про страшні методи, якими Кремль знищував Україну та українців. Сьогодні директор Галузевого державного архіву ес бе у історик Андрій Когут покаже нам унікальні документи про ретельну підготовку ен ка ве есників до масштабних депортацій українців. Зокрема, ми поговоримо про операцію «Запад», в результаті якої тисячі українців були переселені з території України до Росії тільки через те, що ці люди не хотіли бути частиною Совєтського Союзу. Ви маєте це побачити, щоб краще зрозуміти жах тієї системи, в якій довелося жити нашим пращурам. Жах, який Росія обов'язково повторить на наших територіях, якщо ми не переможемо. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Депортації були улюбленим методом Сталіна з приборкання будь-якого інакомислення. Від примусових переселень постраждало приблизно шість мільйонів людей в ес ер ес ер, майже півтора мільйони загинули. Іноді депортували цілі народи, як у випадку з кримськими татарами, іноді виселяли людей з якогось одного чи кількох регіонів, як у випадку з українцями. Пане Андрію, скільки взагалі хвиль депортації пережила Україна, якщо так подивитися на весь період совєтської України?
Хороше питання, залежить, як рахувати. Якщо ми, власне, говоримо про депортації з України, то починаючи з тридцятих років, ці депортації тривали до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Тобто це фактично у нас понад двадцять років депортацій.
Таким способом система намагалась нейтралізувати своїх супротивників. В Совєтському Союзі було предостатньо безлюдних земель, тому цей метод боротьби з непокірними набрав особливого розмаху.
Фактично депортації можна так ділити а, грубше на депортації, які відбувалися там з двома різними е, цілями. Перша – зачистка від того, кого совєтський режим вважав до себе ворожим елементом. Інший тип депортації – це коли депортація використовувалася як інструмент боротьби з різними антикомуністичними, антисовєтськими підпільними організаціями, рухами.
До першого типу депортації можна віднести, наприклад, переселення куркулів, тобто заможних селян. Вони почалися ще в двадцяті роки і охопили всі українські землі, які були на той час під окупацією совєтів. Про розкуркулення ми робили окремий епізод, подивіться його обов'язково. Другий тип депортації масово почався після Другої світової війни. Москва використовувала цей страшний метод для боротьби з українською повстанською армією, яка продовжувала вести боротьбу проти червоних переважно на західних теренах України, і причому доволі успішно. Лише за тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки УПА здійснила чотирнадцять з половиною тисяч бойових і диверсійних акцій, в результаті яких було знищено понад тридцять тисяч совєтських окупантів. Москва швидко зрозуміла, що наскоком підконтрольні УПА землі не візьмеш. Треба було позбавитись від українських повстанців. Але як?
Ми можемо, наприклад, почати з наказу від тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тобто це момент, коли Червона армія, а за нею внутрішні війська і ен ка ве де повертаються на територію правобережжя України, на територію Західної України, і вони розуміють, що потрібно якби, боротися з українською повстанською армією.
Угу.
І перші сутички внутрішніх військ з, з українською повстанською армією показують, що а, міліції і внутрішніх військ недостатньо. Потрібно застосовувати якісь інші каральні заходи. І цим наказом встановлювалося, що сім'ї повстанців мають депортуватися в віддалені місця Совєтського Союзу.
Як ця депортація мала зашкодити повстанському руху?
Основним елементом е, депортації як елементу воєнних дій в першу чергу було е, знищення бази підтримки повстанців. Без підтримки місцевого населення партизанський повстанський рух не може існувати. Він потребує ресурсу для того, щоби їсти, одягатися, здобувати амуніцію, отримувати інформацію, передавати інформацію, рекрутувати е, нових е, бійців.
Ага.
Як тільки ця підтримка падає, все, повстанський рух просто якби захлинається. І, власне, депортація мала з однієї сторони фізично виселити, вивести з території, охопленої повстанням проти совєтської влади, тих, хто безпосередньо члени родини яких беруть участь в цьому, а з іншої сторони залякати всіх інших, що якщо ти будеш підтримувати повстанців, тебе завтра депортують.
Угу. А як вони визначали, хто підтримує, а хто не підтримує? Тому що, ну, ця підтримка, вона ж не була поголівною. Ну, тобто, як вона була поголівною?
Була. Ну, фактично не стовідсотковою, але переважна більшість підтримувала.
Саме через цю масову підтримку українцями своїх бійців енкавеесники не могли впоратись із УПА. Селяни сприймали повстанців як своїх єдиних захисників від совєтських окупантів, тому допомагали провіантом, одягом, взуттям, медикаментами, переховували поранених. Дівчата були зв'язковими, розповсюджували листівки, завідували підпільними медпунктами. Навіть діти робили, що могли, носили бійцям їжу, бігали за їхніми дорученнями, збирали інформацію. Тож Москва почала виселяти всіх неблагонадіжних.
В першу чергу це сім'ї тих, хто зараз знаходиться в підпіллі.
Ага.
Друга категорія – це сім'ї убитих повстанців. І третя категорія – це сім'ї репресованих.
Угу.
Тобто всі ці люди так чи інакше стояли на обліку в органах. І, відповідно, у них просто була інформація.
Втім, щоб опинитися в Сибіру чи Казахстані, не обов'язково було навіть допомагати. Дослідниця депортації Тамара Вронська наводить такий приклад. Молоду жінку визнали посібницею і відправили у вигнання тільки через те, що вона носила квіти на могили українських бійців. Навіть мертвим повстанцям не можна було співчувати. Намагаючись придати своїм чорним справам вигляд законності, енкавеесники турботливо збирали накази і розпорядження про депортації в окремі папочки. І сьогодні ми можемо переконатися, це не були перегиби на містах, це не були окремі випадки, це була багаторічна планомірна операція Москви, яка прагнула зламати, знищити, викорчувати український опір.
Все було регламентовано, що потрібно робити. Видавалися накази, інструкції, як це має відбуватися. Тобто, власне, те, що зберігається у нас в архіві, це механіка депортації.
Мені здається, що дуже важливо, щоб ми показали нашим глядачам сам заголовок цього документу, бо тут написано «Дело ем ге бе ес ес ер і ем ге бе у ес ес ер по выселению семей оуновцев». Ну, тобто тут так прямо від, відкритим текстом написано.
Так і написано, так. Да.
Це без суду, без слідства, ну, абсолютно взагалі без всяких законів. Просто тебе, ну, саджають в вагон і відправляють дуже далеко. ен ка ве есники дисципліновано доповідали в Москву. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Депортовано майже п'ять тисяч сімей, тобто понад дванадцять тисяч людей. Українські повстанці не скоряються. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Виселено більш ніж сім тисяч сімей, це сімнадцять з половиною тисяч людей. Українці, зчепивши зуби, борються. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Депортовано всього лише дві тисячі шістсот дванадцять сімей, якихось шість тисяч з гаком людей. В той рік ен ка ве есники були сильно зайняті впровадженням великої блокади, нового методу боротьби з повстанцями. Українських партизан відсікали від сіл, встановлюючи гарнізони практично біля кожного населеного пункту. На входах і виходах в село чи хутір стояли застави, а на узвищах – кулемети. Обов'язковою була комендантська година. Селянам забороняли завішувати вікна і пересуватися без перепусток.
В будь-яку хату в будь-який момент могли вдертися з обшуком. Щоб організувати такий тотальний військовий контроль, Москва нагнала на захід України майже двісті тридцять тисяч військових. Але українці, попри блокаду, попри всі зусилля совєтів, не скорялись. Треба було закрутити гайки ще сильніше. В наступному тисяча дев'ятсот сорок сьомому році ен ка ве ес проведуть наймасовішу депортацію населення з заходу України під назвою «Запад».
З сорок четвертого року по сорок сьомий рік ці депортації відбувалися як такі щоденні фактично акції. Це були такі акції, коли просто для залякування того чи іншого села звідти депортувалося декілька, декілька сімей. І воно в свідомості місцевого населення не сприймалося як щось таке глобальне і таке прям суперрепресивне.
Глобальна система.
А от одномоментна масова операція, вона сприймалася в свідомості місцевого населення зовсім по-іншому. Це фактично психологічно надзвичайно сильний елемент, коли ти розумієш, що не просто там когось чергового виселили, що ні, просто от в одну ніч з кожного села, з кожного населеного пункту когось депортували.
Друзі, бійці двох провідних груп пілотів окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша, які просто зараз воюють на Авдіївському напрямку, звернулися по допомогу до основних історичних ютуб-блогерів України та до благодійного фонду групи тридцять п'ять. Щоб протистояти ворогу, нашим бійцям потрібно двісті еф пі ві дронів. Я думаю, що ви знаєте, яка ситуація зараз зі снарядами на Авдіївському напрямку, де й загалом по лінії фронту. І по факту, в тих умовах, які є, наявність еф пі ві-дронів є тим фактором, який дозволяє нищити ворожу техніку і штурмові групи ворогу. Загальна сума збору на дві групи пілотів – три мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Я залишу посилання на платіжну кнопку в описі до цього відео і сподіваюся, що ми із вами, як завжди, дуже швидко закриємо цей збір. Ви можете донатити скільки завгодно – п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Пам'ятайте, що не важлива сума, важлива ваша залученість, важливі ці донати, тому що це про нашу перемогу. Дякую вам. Операція охоплювала Волинську, тодішні Дрогобицьку та Станіславську, Львівську, Рівненську, Тернопільську і Чернівецьку області. Готували її в режимі цілковитої секретності, аби бійці УПА не встигли перешкодити. Місцеві партійники та ем де бешники дізнались про її проведення за два-три дні до початку. Дрібних виконавців поставили вже перед фактом.
Складність полягала у тому, що Попри те, що депортація була якби поза законами Совєтського Союзу, система намагалася якось це регламентувати в той спосіб, в який воно могло. Тобто спочатку, наприклад, було прийнято спільна постанова Ради міністрів і Ц К Компартії, тобто от це якби хто і чому що має зробити.
Угу.
Відповідно до цієї постанови було видано наказ Міністерства государственной безопасности Союза С С С р за сорок седьмой год під номером нуль нуль чотириста тридцять о выселении семей осужденных, убитых и находящихся на нелегальном положении активных националистов и бандитов с территории западных областей України.
Ага. Угу. Угу.
І, власне, тут вже іде розписано, як би це мало виглядати.
Угу.
Призначаються в кожну область перелічено спеціальні уповноважені з Москви генерали, які мали приїхати і проконтролювати, щоб все відбулося так, як має бути.
Угу.
І е, для чекістів, перед якими стояло ще багато завдань, це була складна логістична операція.
Спеціально під цю операцію у Львові таємно створили оперативний штаб. Очолювали його заступник міністра державної безпеки Совєтського Союзу генерал Сергій Агальцов і міністр державної безпеки Совєтської України генерал Сергій Савченко. Виконували майже сім тисяч співробітників Міністерства держбезпеки, п'ятнадцять з половиною тисяч комуністів і сорок шість з половиною тисяч військових внутрішніх військ та поліції, і це не рахуючи конвойних військ. Кожен топ-керівник цієї масштабної акції отримав цілий пакет документів, ешелонні списки, бланки для різних актів. Для штабів були створені карти проведення операції.
У нас зберігаються також ці карти, які, власне, показують, яким чином це все мало би відбуватися.
Нічого собі. Тут зазначено, позначено
Тут зазначений шлях, тобто звідки куди має відбуватися транспортування.
схема расположения гарнизонов частей восемьдесят первой С Д, В В М Г Б, ну, це якісь абревіатури їхні, внутрішніх войск.
Це стрілецької дивізії внутрішніх військ М Г Б.
Ага, по охране железной дороги на период прохождения эшелонов.
Фактично, це була охорона залізниці, щоби повстанці не зупинили і не відбили.
Угу. Залізниці. Не зупинили. Містечко Сарни, та, це а, сучасна північ Рівненської області.
Це північ Рівенської області.
І тут якби як центр, тобто я так розумію, що сюди звозили.
Звозили.
Але подивіться, ось ця цифра. чотириста сорок п'ять бійців задіяно, чи що?
Угу.
Чи, чи...
Служащі.
Тобто пів тисячі людей вони виділяли, щоб звести з цих сіл українців до,
Ні, це тільки до охорони залізничних шляхів.
до охорони.
Це фактично, якщо дивитися на той весь персонал, який був залучений для, до проведення операції «Запад», фактично на одного депортованого припадав один військовослужбовець, оперативник або партійний активіст.
Угу.
сімдесят тисяч – це не рахуючи конвойних військ. Тобто там ще десь тисяч кільканадцять до двадцяти.
Конвойних військ. Але це просто, ну, це величезна кількість, величезний ресурс.
двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року мешканці Львову прокинулись о другій ночі. Розбудило їх грюкання в двері. Вривались озброєні військові, обшукували квартири, перевертали все вверх дном. Давали хвилин двадцять, щоб люди могли зібрати речі, і виводили. З другої до четвертої ночі обірвався сон жителів Рави Руської, Жовкви, Буська, Городка та Яворова. О шостій ранку прокинулись майже всі міста і села, звідки планувалась депортація. Львів'янці Катерині Пелехатій тоді було чотирнадцять років. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому вона жила в Дрогобичі. Про той страшний ранок пані Катерина згадує. Коли мама вдягала бабусю, сама збиралась. У той час озброєні солдати ходили по хаті і забирали речі, в штани запихали вкрадені хустки. Я взяла книжки і макарони. Нас везли Дрогобичем, люди бігли, прощались. Інша депортована Марія Плакуща, яка народилася у селі Вербаєв Луцького району, згадує, батько мав іти на роботу. Дідусь вийшов до хліва, щоб порати худобу. Незабаром обидва повернулися з гостями, енкаведистами. Виявляється, що наша хата всю ніч була під пильним оком, щоб, бува, хтось не залишив її. Мати заголосила, ми, діти, й собі сильно заплакали. Мені пішов тоді дев'ятий рік, а братові було лише шість. Приїхав підвозчик, навантажили якогось зерна, муки, тітка принесла хліба, бо в нас його не було. І повезли.
Органи хотіли це зробити за одну добу.
А по факту як сталося?
По факту не вдалося це зробити, в першу чергу через погодні обставини.
Угу.
Якраз напередодні в Чернівецькій, Тернопільській, Франківській, сучасній тоді Станіславівській областях був сильний сніговий буран.
Угу.
І навіть місцеві начальники питалися, чи ми відкладаємо операцію до е, сучасної Верховини, тоді це було Жаб'є, е, чекістам взагалі треба було пробиватися бронетранспортерами, бо інакше неможливо було проїхати. І е, вказівка прийшла, що незважаючи ні на що, операція має бути проведена.
В гірських районах Станіславщини випало два метри снігу. На шляху з Коломиї до Косова застрягли п'ятдесят п'ять військових машин. По дорозі в Жаб'є встали тридцять автівок із солдатами. Шлях до Яремчі і далі в гори намагалися прокласти за допомогою танків. В результаті в окремих областях операцію «Запад» довелось продовжити до двадцять третього жовтня. Тим не менш, темп московської орди, масштаб її злочину все одно вражають.
Були встановлені так звані погрузочні пункти, куди звозилися всі депортовані з, це фактично до найближчих залізнодорожніх станцій.
Угу.
Там вони передавалися конвойним військам, передавалися в ем ве ес, які вже відповідали за їхнє транспортування з Західної України до віддалених місць Совєтського Союзу, як це звучало в документах.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, завданням ем ге бе і внутрішніх військ було їх зібрати докупи і перемістити до ешелону. І в нас є рапорти, написані самими чекістами, які розповідали, що коли вони доставили усіх депортованих до цих погрузочних станцій і їх загрузили вже в ешелони, то начальники ешелонів дуже часто собі щось починали забирати або сказали, що все майно загрузіть в два там останніх вагони.
Угу.
І коли там один майор ем ге бе запитав, що зробив зауваження, що це має бути охоронятися і що за це має бути, а, має бути описано, то начальник ешелону сказав, та яка різниця, все одно воно не доїде до місця слідування, якби не переймайтеся.
Угу. Ну, це був просто грабунок.
Так, абсолютно.
Забрали. Забрали. Дорога до Сибіру, саме туди вивозили українців, це були окремі тортури. Вагон набивали по сімдесят-вісімдесят людей, всіх разом, немовлят, хворих, літніх. Шлях займав до шести тижнів. Їхали в тісноті, задусі, голодні, спраглі. Ніхто не знав, де буде зупинка. Коли на станціях люди вибігали в пошуках води і їжі, крамниці навколо зачинялись. Страшних бандерівців везуть. Хто ж захоче таким шматок хліба подати? Катерина Плехата згадує, товарні вагони без вікон, туалету, загратовані, з металевими нарами, нагнали так багато людей, що ніде було сісти. Один чоловік зумів сховати малу сокиру, і чоловіки вирубали в дерев'яній підлозі діру. Ми, заступаючи один одного, так могли піти в туалет. Дорогою ділились, хто що мав, по ковтку води пили, не вмивались, бо економили воду. Воші. Володимир Гос із села Чертіж Львівської області, на момент депортації йому було вісім років, згадує. Через кожен вагон стояв автоматник або кулеметник. Пробували тікати два хлопці, то було під Москвою. Відкрили вогонь такий, стрільба, кулемети, гримить, автомати. Їх половили, дуже оббамбурили і кинули до нас вагон, дальше їхати. А нас закрили на три дні, ні води, нічого, такий штрафник. І нас так везли. Якщо ми говоримо про безпосередньо самих бійців УПА, який чинився спротив? Чи були, ну, спроби завадити цьому процесу?
Декілька випадків перестрілок було, але на момент сорок сьомого року в, в підпілля вже не було достатніх сил для того, щоб протистояти такому, такій масовій операції.
Угу.
І вони вже були якби не в стані насправді чинити спротив усій тій масі військ, яка була зорганізована для, власне, проведення депортації Запад.
Результати операції «Запад» були такими. Перший ешелон з депортованими вирушив зі станції Ковель до Кемеровської області Росії вранці двадцять другого жовтня, п'ятдесят вісім вагонів. Останній ешелон операції «Запад» було відряджено двадцять шостого жовтня. Зі станції Заболотів він прямував до Караганди в Казахстані. До п'ятдесяти восьми вагонів на станції Львів додали ще чотири. Потяг розтягнувся більш ніж на пів кілометра.
Всього під час операції «Запад» депортували сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто одну людину. Дві третини вимушених переселенців – це жінки і діти. Скільки тих дітей померло страшною дорогою, сказати неможливо. Ніхто не рахував. Свідки, які пережили депортацію, згадують, мертвих конвой просто викидав із вагонів. Умови, в яких люди жили по приїзду на місце, були нелюдськими. Звичайно, у людей, переселених силоміць, не було права вибирати місце нового проживання. Більшість депортованих українців, понад шістдесят тисяч, відправили на схід Росії на підприємства вугільної промисловості. Ще п'ятнадцять тисяч із гаком повезли в Омську область для роботи на промислових підприємствах та в сільському господарстві. Депортовані вкалували на лісоповалах, заводах і фабриках, прокладали дороги. Каторжна робота в жахливих умовах.
Як правило, всі ті, кого депортували, були селянами. Були, звичайно, і мешканці міст, але це фактично невеликий відсоток. І отут мешканців сіл, селян, змушували заробляти якби на життя і на проживання тим, що її відправляли взагалі займатися іншою справою, ніж вона займалася до того.
Ну і мені здається, що взагалі це для совєтського режиму було джерело дешевої рабської, рабської робочої сили.
Дешевої робочої, рабської робочої, рабської робочої сили. Якщо подивитися, скажімо, на документи, які безпосередньо стосуються так званого відділу спецпоселень, то там зберігаються окремі томи, де просто йде переписка, яка нагадує фактично переписку работоргівців, коли там директор якогось металургійного комбінату пише: мені прийшліть стільки-то поселенців, а мені стільки-то.
Угу. Угу. Угу.
І там ем ге бе відповідає, що вибачте, ми зараз нікого не депортуємо, так найближчі два місяці, зверніться пізніше, і ми вам когось виділимо.
Угу. Навіть коли переселенці влаштовувались на роботу, вони залишались безправними невільниками. У них забирали паспорти і видавали спецпосвідчення. Пересуватися з ними можна було лише в радіусі трьох кілометрів від місця проживання. Тобто, якщо, наприклад, лікарня була розташована далі, депортований залишався без медичної допомоги. Щомісяця переселенці мали з'являтися на реєстрацію до спецкомендатури ен ка ве ес. Все їхнє життя було під контролем. Чинити опір системі в таких умовах на чужій землі, де на кожному кроці вертухаї, було складно, майже неможливо. Але українці це робили.
Відразу після а, проведення виселення багато з тих, хто був депортований в Сибір, в Центральну Азію, в Казахстан, багато з них намагалися і успішно втікали назад до України. Деякі з них навіть внаслідок цього пішли в підпілля. І е, втікачів було настільки багато, що весною сорок восьмого року було відправлено з Західної України ще два ешелони е, в Сибір тих втікачів, яких зловили вже на території Західної України.
Велике переселення під дулами автоматів йшло аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Саме тоді були зафіксовані останні випадки примусових переселень. Але фінальною масовою депортаційною операцією на території заходу України стала операція «Тройка» в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році.
Швидше всього, цю назву «Тройка» операція отримала через те, що було депортовано три різних групи осіб. Перш за все, це е, заможне селянство, так звані куркулі.
Угу.
По-друге, це так звані андерсівці, або колишні вояки польської армії Андерса, ті, які після Другої світової війни повернулися до своїх місць проживання в Україні. І третя категорія – це свідки Єгови.
Ну, окей, андерсівці зрозуміло, і, і куркулі зрозуміло, мож, можуть бути шпигунами, на думку совєтського керівництва і так далі. Ну, але свідки Єгови, ну як?
Це тому, що їхній центр знаходився в Сполучених Штатах, вони були організовані в певну структуру, в певну організацію, розгалужену з чіткою ієрархією, і це однозначно системою сприймалося як розвідувальна шпигунська організація.
Під час операції «Тройка» було виселено майже дев'ять тисяч людей, із них дві тисячі шістсот шістнадцять дітей. Судячи з документів, до спецоперації було залучено десять з половиною тисяч працівників різних совєтських установ. Катів і мучителів було більше, ніж самих жертв.
Там далі все, якби вся статистика якби є, вся інформація про те, як мала відбуватися, хто мав керувати яким регіоном, все якби у нас безпосередньо зберігається.
Ага. Угу. Угу.
І тут якби чітко розписано керівництво,
Це жахливі документи, знаєте, за якими тут просто статистика, але насправді за кожною цією цифрою чиясь доля. А це що таке це?
мапа.
Бачите, друзі, хтось, розумієте, зарплату за це отримував, малював такі мапи, як, як виселяти, як виселяти людей. Що-що, а планувати і виконувати злочини Москва вміє. Варварські депортації підірвали супротив УПА і, врешті-решт, вирішило долю повстанського руху. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в українських патріотів вистачало сил лише на одиничні акції.
Якщо дивитися на статистику різних повстанських акцій, зафіксовану самими ж чекістами, то ми бачимо, що, власне, після операції «Запад» іде зріст антисовєтських акцій. Повстанці навіть пускали під укіс ешелони вантажних потягів.
Ну, але тим не менше, я думаю, що все рівно ця операція істо-, істотно вплинула на, на цей рух.
Так, вона, вона істотно, так, вона, вона істотно вплинула. У нас є документи, скажімо, коли так звані легендовані боївки, ен ка ве дисти, які переодягалися під повстанців, і, власне, є їхні доповідні, коли вони розповідають, що вони зайшли в, в, там, в одному селі до місцевого селянина, і він відмовився їх, тобто він їх прийняв за повстанців українських, але й сказав, що негайно залиште мій будинок, бо я не хочу поїхати своєю сім'єю в Сибір.
Угу.
Тобто так, звичайно, це мало цей е, вплив, тобто залякуванням, і воно мало ефект і результат.
Угу. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий мученицький шлях на схід пройшли і проїхали понад двісті тисяч українців. Багато хто його не пережив. Скільки загинуло? Хто тоді рахував цих бандерівців? Скільки людей із часом змогли повернутися? Теж питання до майбутніх досліджень.
Власне, якщо ми говоримо про повернення додому, то, на жаль, це повернення затягнулося на довгі десятиліття, навіть після смерті Сталіна і після такої, під час цієї хрущовської відлиги їм було заборонено повертатися до своїх рідних місць.
Угу.
І вони намагалися повернутися, там, скажімо, в Хмельницьку область, чи в Житомирську, або хоча б кудись в Україну. І фактично в повній мірі вони змогли повернутися вже тільки після здобуття незалежності.
Тобто аж сорок років вони. Друзі, бачите, ну ось така наша історія. І чесно, от ми зробили кілька епізодів разом з паном Андрієм тут в архіві ес бе у. І ну, коли просто дізнаєшся про все це, дізнаєшся подробиці, дивишся документи, іноді постає питання, як ми взагалі змогли вижити, і в дев'яносто першому році Україна постала от після цього всього. Але очевидно, що це якесь таке наше внутрішнє коріння, ця ідентичність українська, яка, яку, ну, дуже важко знищити. І я впевнений, що ми, що ми все рівно переможемо в цій війні. Дякую дуже вам.
Дякую.